Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – phrasal verbs – фразові дієслова. I can use phrasal verbs. Я можу використовувати неправильні дієслова. Минулого разу ми вивчали irregular verbs, сьогодні phrasal verbs. Починаємо. Розділ A. Meaning. Значення. Що таке фразові дієслова? Most phrasal verbs have a verb sit, stand, get, et cetera, and a particle up, on, off, et cetera. Sometimes the meaning of the two parts is easy to understand. Більшість фразових дієслів складаються з дієслова sit, stand, get, et cetera та частки up, on, off і так далі. Іноді значення двох частин легко зрозуміти. Приклад. Lie down – лягти. Lie – лежати, down – це вниз. Лягти, прилягти. Fall – падати, over – через. Fall over – як перечепитися через щось і впасти. Sit down. Sit – сидіти, down – вниз. Дослівно сісти вниз. Sit down – це сісти. Stand up. Stand – стояти, up – вгору. Stand up – це встати, піднятися. Мій котик чихнув. Правда, не обманула вас, не ввела в оману. Переходимо до таблички. Sometimes the two parts form a new meaning. Іноді дві частини формують нове значення, тобто незрозуміло з дієслова та з частки, що мається на увазі. Значення буде зовсім інше. Приклад. Give something up. Кидати щось, припиняти щось робити. Stop doing something. He had to give up football. Йому довелося кинути футбол. Йому довелося припинити в нього грати. Get on with someone. Have a good relationship. Мати добрі стосунки, знаходити спільну мову. Щось мої котики дуже погано себе вранці ведуть. Створюють мені зайвий галас. I like Sue. We get on well. Мені подобається Сью. Ми знаходимо спільну мову. Ми добре ладнаємо. Take off має декілька значень. Одне з них – це leave the ground and start flying. Покинути землю та почати летіти. Це взлітати. Також це знімати одяг або макіяж. Таке також значення має це фразове дієслово.
Приклад. The plane couldn't take off. Літак не міг злетіти. Grow up. Change from a child to an adult. Змінитися з дитини на дорослого. Це рости. When Ben grows up, he wants to be a vet. Супер. Коли Бен виросте, він хоче стати ветеринаром, буде лікувати тварин. Молодець. Але головне стати добрим ветеринаром, щоб добре лікувати. Взагалі це стосується будь-якої професії. Людина має бути професіоналом своєї справи. Можуть бути якісь малесенькі недоліки. Це я про себе, наприклад, про pronunciation. <laughs> Завжди у мене це, з цим були е, проблеми, як би я не старалася, не докладала зусиль. Але я не вважаю, що це робить з мене поганого вчителя. Вимова – це індивідуально. У мене навіть у моїй мові також є проблеми з вимовою. Отже, наступне фразове дієслово. Find out something. Find a fact or piece of information you need or you want. Знайти факт або якусь інформацію, яка тобі потрібна, або яку ти хочеш. Find out, іншими словами, це learn. От також дуже важке слово для вимовляння його. Learn, learn. Так само, як і verb. Іноді вдається мені його вимовити правильно, іноді ні. Приклад. I must find out the times of the trains to Southampton. Ох, ці назви. Я маю дізнатися час, розклад потягів до цього міста. І останнє фразове дієслово. Go out. Leave your home to do a social activity. For example, cinema, disco, et cetera. Залишати ваш будинок для того, щоб займатися соціальною діяльністю. Наприклад, ходити до кінотеатру, до дискотеки і так далі. Виходити в люди, іншими словами. Приклад. Let's go out this evening. Давай підемо погуляємо цього вечора, вийдемо в люди цього вечора. Є. Розглянули неправильні, неправильні фразові дієслова. Дивимося на spotlight. Phrasal verbs. Phrasal verbs are very common in spoken English. We don't use them as often in formal written English. Be careful. Some have more than one meaning. The plane couldn't take off. You can take off your jacket.
Фразові дієслова дуже типові у розмовній англійській, але ми не вживаємо їх настільки часто у офіційній письмовій мові. Будьте обережні, деякі дієслова фразові мають декілька значень. Це те, про що я вам казала. Літак не міг злетіти. Ти можеш зняти свій жакет або свою куртку. Значить, фразові дієслова вживаються тільки у розмовній мові. У офіційній бажано вживати офіційні дієслова. Вправа один. Circle the correct particle. Обведіть правильну частку. Беремо інструменти і обводимо кружечок. Приклад. I'd like to lie up. I'd like to lie down for a few minutes. Я би хотіла прилягти на декілька хвилин. Прилягти – це лягти вниз. Lie down. Нам це вже вказали. Перше. Can we find out або over the cost of the tickets? Чи можемо ми дізнатися, скільки коштують квитки, ціну на квитки? Дізнаватися, іншими словами, офіційним дієсловом це буде learn, find out. Дізнаватися про щось. Друге. Where did she grow out? Where did she grow up? Де вона виросла? Рости – це grow up, як рости вгору. Up. Третє. He fell over або on when he ran down the road. Він впав, коли біг вниз по дорозі. Падати, перечепитися через щось – це буде fell over. Четверте. Do you want to go out? Do you want to go off this evening? Чи не хотіла б ти піти прогулятися цього вечора? Ходити гуляти – це go out. П'яте. Pearl wants to give on, to give up her job. Оця дівчина хоче кинути свою роботу, припинити там працювати. Кидати щось – give up. Шосте останнє. Do you get in well with your parents? Або do you get on well with your parents? Ти добре ладнаєш з батьками? Ти знаходиш спільну мову з батьками? Знаходити спільну мову – це get on. Є, виконали, очищуємо і йдемо далі. Вправа два. Complete the sentences with the correct particle. Доповніть речення правильною часткою. Цю вправу ви виконуєте самостійно. Не лінуйтеся, практикуйте, виконуйте самостійні вправи. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо.
Розділ A ми завершили. Переходимо до розділу B. Grammar. Граматика. Моя улюблена. Some phrasal verbs don't have an object. Деякі фразові дієслова не мають додатка. Додаток відповідає на всі питання відмінків, окрім називного. Називний відмінок хто що – це в нас підмет. Всі інші – родовий, давальний, орудний, знахідний, місцевий, я їх поміняла місцями, це все в нас додаток. Приклади фразових дієслів, які не мають додатка. Перше. Go up, increase, become more. Збільшуватися, підвищуватися, ставати більше. Go up – це ставати більше, зростати, підвищуватися. The price of petrol will go up soon. О, до речі, як про нас. Ціна на пальне, на бензин підніметься скоро. Друге. Carry on with something. Продовжувати щось. Carry on, іншими словами, continue with something. Також є ще фразове дієслово з тим самим значенням go on. Carry on, go on. І ще є keep on doing something. Приклад. Can we carry on with the exercise? Чи можна нам продовжити з нашою вправою? Іншими словами, чи не можна нам продовжувати виконувати вправу? Go back. Return to a place. Повертатися до якогось місця. Go back. Повертатися. She wants to go back to London. Вона хоче повернутися до Лондона. І останнє. Wake up. Stop sleeping. Припиняти спати, тобто прокидатися. I always wake up at seven A M. Я завжди прокидаюся о сьомій годині. Бачимо, що після цих фразових дієслів у нас далі ніде немає додатка. Якщо тут він був, давайте подивимося, кидати кого що футбол. Find out, що the times. Дізнатися, що час або розклад. І що, більше нічого нам тут такого не дали? Take off, ось ще було, тільки тут нам не дали нічого. Take off – знімати що? Куртку. От бачимо, що після цих фразових дієслів у нас вживається додаток. Може без додатку, а може із додатком. А от з наступними фразовими дієсловами це не працює. Після них ніколи не буде додатку. Далі інша категорія. Other phrasal verbs need an object. Це те, що я тільки що вказала. Можна було не гортати вище.
It can go before or after the particle. Інші фразові дієслова потребують додатка. Він може стояти перед або після частки. Дивимося приклади. Take off your jacket. Take your jacket off. Зніми свій піджак або куртку. Що у нас тут? Не розумію. Начебто піджак. А може і куртка. Зніми свою куртку. Переклад однаковий у двох реченнях, але позиція додатку різна. Значить, додаток у цих фразових дієсловах може стояти як після частки, так і між часткою і дієсловом. Другий приклад. Could you turn on the light? Could you turn the light on? Чи не міг би ти ввімкнути світло? Знову, у першому випадку додаток the light стоїть після частки, у другому між часткою та дієсловом. Третє. Put on your shoes. Put your shoes on. Одягни свої туфлі. Знову після частки і між дієсловом і часткою. Але when the object is a pronoun, for example, it, them, it must go before the particle. Але коли додатком є займенник, наприклад, it, them, тоді він обов'язково має стояти перед часткою, тобто між дієсловом і часткою. Якщо у нас додаток виражений іменником, він може стояти як після, так і перед. Але якщо додаток виражений займенником, він обов'язково стоїть перед часткою, усередині між дієсловом і часткою. Приклад. Take it off, not take off it. Такого робити не можна. Звісно, є ще інша група дієслів фразових, які не можна ділити. От тоді додаток, що у ролі іменника, що у ролі займенника, буде стояти після. Але якщо у нас фразове дієслово ділиться, його можна ділити, тоді займенник буде стояти тільки всередині. От зараз ми вчимо фразові дієслова, які діляться. Тому займенник буде стояти тільки усередині, перед часткою. Can I try them on? Чи можу я приміряти їх? Not try on them. Не можна займенник ставити після частки. Could you turn it on? Not turn on it. Чи не міг би ти ввімкнути його або її, або це, в залежності від того, що вони хочуть увімкнути. Look it up in the dictionary. Not look up it.
Пошукай це в словнику, або пошукай його в словнику, бо це, мабуть, слово. Або пошукай її в словнику, якщо це фраза, то буде її. Not look up it. Не можна it ставити після. От я можу вам навести приклад. Look up – шукати якусь інформацію. Це фразове дієслово ділиться. А от у нас ще є look for – шукати щось інше, що ми загубили, або поклали десь, не пам'ятаємо де, або людину якусь шукаємо. От look for – це дієслово, яке не можна ділити, фразове дієслово, яке не ділиться. Тому, якщо ми хочемо сказати «знайди його», наприклад, людину, ми кажемо look for him. Не look him for, а look for him, look for it, look for them. Тому що look for – це дієслово фразове, яке не можна розділяти. Вас, мабуть, цікавить питання, як зрозуміти, чи можна розділяти фразове дієслово чи ні. Треба тільки завчити їх на пам'ять. Спочатку вчимо ті, які можна ділити, потім ті, які не можна ділити. Далі, вправа чотири. Change the bold words to it or them. Put the pronoun in the correct place. Змініть виділені слова на it або them. Поставте займенники у правильне місце. Приклад. Look up the word. Look up both words. Перше. У нас однина слово, тому ми його замінюємо на it. Look it up. Бачимо, іменник стояв після, він також може стояти і всередині. Look the word up. Але займенник стоїть тільки всередині. Look it up. Пошукай обидва слова. Це множина, тому ми вживаємо them. Пошукай їх. Look them up. Перше. Take off your jacket. Зніми свій піджак. Зніми свою куртку. Зніми свій жакет. Однина, значить, вживаємо it. Take it off. Де мої інструменти? Take it off. Try on these trousers. Приміряй ці брюки. Брюки множина. Try them on. Turn on the T V. Увімкни телевізор. Однина, значить, turn it on.
Все посередині. Всі займенники, які служать додатком, стоять усередині. Put those socks on. Одягни ті шкарпетки. Це в нас вони, значить, put them on. <laughs> Put them on. Take off your shoes. Зніми свої туфлі. Take them off. Оце вони. Сподіваюся, що ви розумієте, що ми робимо. Якщо щось не зрозуміло, питайте у коментарях. Try on this shirt. Приміряй цю сорочку. Try it on. До речі, дуже люблю слухати британську викладачку Ему, яка викладає саме фонетику, вимову. І от вона пояснювала, що T у сполученні з R вимовляється як чр, ч, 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 чр, try, try. А D у сполученні з R, як пити, воно вимовляється як дж, дж, drink, drink. Ну, це все треба тренуватися. Try it on. Дуже вам рекомендую її. Називається її канал на Ютубі Pronunciation with Emma. Try it on. А, до речі, я можу в кінці цього відео залишити посилання на її відео, де вона пояснює оцю вимову. Так, я так і зроблю. Кому цікаво, будь ласка, переходьте, слухайте і тренуйтеся. Якщо рівень не дозволяє розуміти все, що вона говорить, просто повторюйте звуки за нею. Turn on the lights. Увімкніть світло. Це множина, це як лампи, увімкніть лампи. Turn them on. І останнє восьме. Put your coat on. Одягни пальто. Одягни його. Put it on. Є. Виконали. Останню вправу, вправу п'ять, ви виконуєте самостійно. Are the sentences correct? Or do they need the pronoun it? Where? Look at the examples.
Чи правильні речення? Чи, можливо, вони потребують займенника it? Якщо так, то де? Подивіться на зразок. Значить, ви маєте знайти, точніше, перевірити кожне речення, чи є воно правильним. Якщо воно правильне, ви пишете correct. Якщо ні, то ви виправляєте і додаєте займенник it. Приклад. Could you turn on, please? Чи не могли б ви ввімкнути, будь ласка? І нам виправляють. Could you turn it on, please? Чи не могли б ви це вімкнути? У цьому реченні нам не вистачає займенника it. Чи не могли б ви це увімкнути? Turn on потребує додатку, тому він має там бути. Наступне. Please, sit down. Будь ласка, сідайте. Sit down додатку в нас не потребує, тому це правильно. Давайте перше допоможу. Could I try on? Можу я приміряти? Приміряти завжди потребує додатку. Тому ми маємо десь тут поставити it. А ось де це має бути, ви вже вирішуєте самі і пишете всю вправу. Якщо ви не пам'ятаєте, яке дієслово фразове потребує додатку, яке ні, передивіться ще початок нашого відео, початок, серединку, там все є. Робіть собі скріни цих табличок, зберігайте їх у галереї або виписуйте собі у зошит, щоб воно у вас все відкладалося. Або завантажте цей підручник і разом зі мною виконуйте ці вправи. Відкривайте підручник, відкривайте моє відео і працюйте. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Я галочками відмітила вам місце, де має стояти займенник it. Є, виконали. Якщо бажаєте, можете самі для себе дати відповіді на наступні запитання. Хочете, можете залишити відповіді у коментарях, я вам їх перевірю. На цьому наше заняття завершується. Наступного разу ми будемо вивчати тему Prepositions of Time – прийменники часу. Також я дуже люблю цю тему. Тому запрошую вас на наступне заняття вивчити прийменники часу at, in, on. Вона вже багато разів мною пояснювалася у інших плейлистах, у підручнику Roundup, у, на сайті Test English. Можливо, ви їх вже передивлялися, тому тут для вас буде тільки повторення. А для когось, можливо, це буде і нова тема. Тому не пропустіть наступне заняття, щоб покращити свої знання з прийменниками. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!